По-перше, це був справжній друг, це був надійний товариш. Він в будь-якій ситуації завжди допомагав нам. Тобто сьогодні друга річниця з дня його загибелі, тому ми зібралися тут на кладовищі покласти квіти. Ще раз показати, що ми його ніколи не забуваємо і не забудемо. Навіть місцеві жителі на місці його загибелі в місті Сіверськ поставили пам'ятник йому. В підрозділі також дошку пам'яті ми зробили, щоб навіть ті люди, які з ним не працювали, завжди бачили, що такі справжні чоловіки, справжні бійці служили у нас і служать. Тому ми завжди спілкуємося, чим можемо, допомагаємо рідним, близьким, сім'ї. Це дуже тяжка для нас втрата. І ми завжди будемо його пам'ятати як справжнього друга, товариша, справжнього чоловіка.
З Олександром Григоровичем ми несли службу і в підрозділі вместе на сутках. Чоловік був в вищій мірі юморной, всегда в нього нос ніколи не вішав, всегда він був позитивний, дуже сильно позитивний чоловік. Це ж любий докаже, хто з ним навіть просто знайомий. Вот. А насчет АТО, ну, він погиб, короче, вместо кого-то, потому що він сів до мене в машину. Як він таки рвався завжди в бой. Це теж, як говориться, підтвердить любой. Ну, жив чоловіка міліції, понимаете? От йому другі там вещи якісь там вообще не інтересували.
Я Олександра Григоровича знав уже не один рік, і ми були знайомі в довгий час. В зоні АТО ми пробули разом, були в основному завжди разом. Були в одній двойки, тройки, ми захищали спину, прикривали друг другу і знаючи, що за спиною Григорович і я, ніхто не переживав, що буде якийсь казус. І тому для мене він був другом, він для мене був Побратимом, він для мене був наставником, братом, другом, батьком. Я перечисляти дуже довго, але для мене, ну, був найкращим.
Ну, для Саши работа, точнее служба, это было в принципе все. Воевать никому не хочется. Но тут ситуация такая, я встречался с ним вот буквально за 2 дня до АТО. Вот смотрите, вот он погиб за 30 километров от того места, где я родился. Да. Это моя родина, там отец мой родился. Он говорит, это моя земля, и почему кто-то ее должен у нас отбирать? Ну вот, в принципе, такой настрой. То есть никто у нас не хочет сам по себе воевать, это однозначно. Но землю свою защищать надо.